Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні останній осінній день цього року, 30 листопада, і дощу немає. Похмура така сіра погода. Я вчора робила огляд по тим рослинкам, що ще цвітуть в саду, що ще декоративні. Кому цікаво, заходьте на канал, дивіться попередні відео. А сьогодні трошки поприбираємо. Вчора дощ моросив цілий день, вчора ми в садочку не прибирали, в будинку працювали. А сьогодні хочу все ж таки поприбирати в першу чергу листя з доріжок, ну і підготувати сад до зими, позабирати те, що де сухе є. Ось, наприклад, гортензію волотисту я не буду залишати суцвіття, тому що минулого року сніг був. Коли був сніг, то пригинало дуже сильно до землі, особливо коли дощі пішли, потім це все примерзло, поламало гілочки, тому я тільки ось так волоті позрізаю у волотистої гортензії, це сорт Little Spooky, і поприбираю їх, щоб тільки самі гілочки, а уже саму обрізку гортензії буду робити по весні рано. Зараз обріжу і покажу, який кущик став після обрізки. Все ось так почистила. Бачите, ціла гора в мене вийшла суцвіть із гортензії. І кущик тепер не буде ламати ні вітром, ні снігом, ні льодом, якщо буде погана така погода взимку. І все з ним буде в порядку. Ще на зиму я прибираю відцвівші айстри, осінні такі новоанглійські або новобельгійські. Також зрізаю десь приблизно 7 см, залишаю гілочки над рівнем землі. Якщо буде сніжок, то щоб трішки затримувався сніжок на цих гілочках. А вже по весні вони будуть сухими, їх легко буде просто руками поприбирати. Ось так от. Де зайве взагалі можу з коренем прибрати. Вона дуже сильно коренем розповзається. Ось тут в даному випадку із обмежувача, бачите, втекла у мене айстра. Зразу ці корінчики, що вилізли за межі ділянки їй дозволеної, можна ще ось так от восени поприбирати, бо по весні вони ще більше підуть в ріст і ще далі розповзуться.
Ось. В будь-яку вона щілину, шпаринку знаходить і намагається повзти і повзти далі. Така рослина. Можна руками просто це зробити по краям. Ось так вона гарно ламається, сухі, в неї такі тоненькі гілочки. Можна вручну ось так це зробити. Як вам зручніше. Я зазвичай руками роблю, тому що це менше часу займає завжди. Ось так, залишаю приблизно 7, ну, може 10 сантиметрів гілочки, для того, щоб якщо буде сніжок, щоб там сніжок затримався. А так взагалі ця рослина дуже морозостійка, вона не боїться морозів. Ось тут, бачите, як вона попід бордюром знайшла шпаринку і вже поповзла туди на іншу діляночку. Ось так вона розповзається, ця рослинка. Тому я поприбираю також. Потім по весні, звичайно, ще буду додатково прибирати. Ну, ось в такому стані айстра піде на зимівлю. І ще з доріжок листя потрібно поприбирати. Листя я не залишаю, як правило, на доріжках. Хоча були такі зими, що ми залишали весною, прибирали. Також можна це весною зробити, але зараз погода дозволяє, тому і листячко або вручну, або отак можна грабельками поприбирати. Легенько беру, щоб камінчики залишалися на місці. Тільки листочки зачіпляю. Ось так. І зараз буду їх відносити на порожні діляночки. Ось там уже почали, бачите, купка листя лежить. Зараз позагрібаю і покажу, якою діляночка стане після прибирання. Тут не зайвим буде прибрати ось листочки, вже відцвіла така чудова цибулькова квіточка. Називають її або китайський гладіолус, або крокосмія. Яскраво помаранчеві квіточки в неї дрібненькі. Ось вона вже повідцвітала, вже почали примерзати. Я можу крокосмію ось так ось високо зрізати, десь сантиметрів 10 залишити над землею, просто щоб наступного року сухі ось ці гілочки стирчали і було видно, що тут щось росте, бо вона дуже довго по весні з'являється з-під землі, і щоб знати місце, в якому вона росла. Ось так можна крокосмію підрізати. Що тут ще можна? Можна підрізати ранні хризантемки кущові.
І флокси, які вже посохли, повідцвітали. Ось хризантеми. Також високі залишаю пагони, сантиметрів 15. Це такі корейські кущові хризантеми. Я їх, бачите, накрила листям з яблуні, яке в доріжках було. В них внизу накриті ніжки. І ось тут також залишаю сантиметрів 15-20 ось цих гілочок, щоб якщо буде сніговий покрив, то така шапка снігу над ними була, і вони не замокали і не перемерзли. Але цього можна не робити. Можна взагалі їх не зрізати, так на зиму і залишити. Хризантеми самі себе прикривають, закривають. Ось так. Цього буде, ось цього достатньо, щоб сніг ліг. Флокси можна нижче зрізати, сантиметрів 7 залишити. Флокси гарно зимують. Ось такі, бачите, просто щоб було потім весною видно, що тут щось росте, і щоб туди не вкопати і не посадити на те місце чогось новенького. У мене так часто буває в садочку. Так, зараз візьму якесь відро, буду в відро це сміття складати. Ще в мене ось тут така конвалієвидна вербозілля, кущик новенький посаджений. Я ще жодного разу таке не вирощувала, тому пострижу його як звичайне вербозілля крапчасте, залишу також сантиметрів ось так 10-15, щоб було видно, де ріс кущик. Хризантемки ось такі корейські дубочки можна зовсім не чіпати. Вони ще трошки декоративність якусь мають, а можна тільки квіточки позрізати, щоб якщо буде обледеніння сильне, то не поламало кущі, щоб вони стирчали ось так догори і своєю масою прикривали кущик від випрівання та вимерзання. Можна тільки ось так позрізати зверху квіти відцвівші. Ось так це в результаті виглядає. Якщо і буде якийсь лід, сніг, то він затримається на таких жорстких ніжках і не буде заломуватися і вниз рослинка лягати. Ще зазвичай я із очітків прибираю, якщо дуже багато, ось так як зараз листя нападало, то я можу з очітків прибрати, тому що під листям очітки випрівають. Вони не люблять, коли зверху листя на них падає, воно починає підпрівати, підгнивати. Звичайно, потім очіток дуже швидко наросте, відновиться, але мені більше подобається, коли він ось такий взимку гарненький, зелененький, особливо коли безсніжна зима є, погода така, що снігу немає.
Мені подобається, коли килимки мої ґрунтопокривні із очітків чистенькі. Ось такі, бачите, зовсім інший тоді у них вигляд. Це гібіскус. Я також його залишаю сантиметрів 20, мабуть. Ось так. Просто щоб було видно, де ріс кущик. Нічим не буду накривати. Тут очіток слугує як додаткове накриття, як мульча така своєрідна жива. Тому просто приберу листочки, щоб не випрівав під ними очіток взимку в холодну погоду. Ось так. І все. А сам гібіскус нічим накривати не буду. Достатньо того, що корінчики йому прикриває очіток іспанський. Все. Це порічка. У порічки, бачите, ось тут заломилася гілочка, поламалася. Можливо, яблуко падало, можливо, мислив гірочка. Ось я цю поламану гілочку зріжу, щоб вона не хворіла і надалі не заломувалася взимку. І все. Кущі поки що я цього року не стрижу, тому що, бачите, я їх дуже гарно омолодила, поки що нема чого на ній стригти. Кущики молоденькі, гарненькі. Так що для порічки це все. Якщо бачу зараз ось таку кульбабу десь, то кульбабу прибираю, тому що вона дуже швидко весною починає цвісти і встигає насіятися ранньою весною. Тому я кульбабу, як правило, намагаюсь прибирати одразу. Ось так. Тут гейхерки, ті, що в мене порозпадалися, я посадила, ніби виглядає нормально гейхерка. Сподіваюся, що вона прижилася. Так, це також крокосмія. Ну все, ось ця діляночка прибрана. Тут так само на очітках листочки, бачите, я позгрібала, щоб вони не давали прілості. І зараз приберу доріжки, листячко, і покажу, як уже з прибраними доріжками виглядає ця діляночка. Ось так, бачите, як вже прибрала я доріжки, півонії тут позрізала, кніфофію вкоротила наполовину, бо вона всохла чогось кінчики і валялася по доріжкам. Тепер вона ось такими їжачками зеленими стоїть. Також позрізала верхню частину хризантем, квіточки відцвівші, але самі хризантемки позалишала. І де потрапило на хвойні листячко, поприбирала. А зараз спаржу зріжаю і хотіла вам показати, яка аномальна погода. Подивіться, Спаржа, бачите, попроростала. Молоденькі пагони спаржі, які тільки ранньою весною зазвичай ростуть. І ось ще один, подивіться, який гарний. Так що зріжу сьогодні їх на яєшню. Дуже полюбляю яєшню із спаржею. Спаржу зрізаю просто під корінь, залишаю декілька сантиметрів, сантиметрів 7, якщо вона не виривається сама, ця спаржа не хоче вириватися, то ось так сантиметрів 7 зрізаю. Вона потім гарно перегниває. На мульчу її відносимо на компостну купу, і вона перегниває за сезон, перепріває гарненько. Так що ще й спаржа, бачите, росте. Ось така якась аномально тепла погода цієї весни. Такі міцні цього року пагони, що вона, чесно кажучи, не сильно й хоче різатися. Але все одно я її обріжу. Все. Спаржу пообрізала. Зараз повідносимо на компостну купу. Залишився тільки очіток у мене ось тут під спаржею. Ну і ще ми встигли поприбирати також доріжки ось тут під яблуньками, листя замульчували на грядки. І минулого разу я вже не показувала, було темно. Бачите, ось так сильно ми обрізали яблуню. І доведеться її, видно, пиляти зовсім, бо ось дупла всередині старі, вигнивші. І, мабуть, через те вона всихає. Ще сезон вона постоїть, а наступного року будемо її зрізати і садити якусь молоденьку. Ну, ось так на сьогодні дача наша виглядає. Дякую вам всім за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.